Зараз покажу вам крутий інструмент, котрий нами розроблений, він є на сайті майстерня ком юа. Це генератор таких от Q R-кодів. В чому фішка і чому ми вам, ну, всім даємо користуватися? Це наш, це ми розробили собі на сайті, бо такі штуки взагалі платні у всіх ідуть. Ну, я якби, от у нас генеруються динамічні Q R-коди з можливістю відстеження кількість сканувань його, де були сканування, коли були сканування. І він ще динамічний, то, то, тобто коли ви його роздрукували на свою продукцію, там, на оголошення, на банер десь повісили на своїй торговій точці, на машину наклеїли, ну, неважливо. Потім у вас змінився сайт, змінилося щось там, сторінка, ну, коротше, вам треба змінити посилання на цьому Q R-коді, а передруковувати це все дорого і не хочеться. Ви можете просто зайти в особистий кабінет на майстерня ком юа, змінити посилання, і ваш Q R-код вже буде переходити на інший ваш сайт, чи, ну, коротше, за іншим посиланням, котре ви там на YouTube канал, на Instagram, неважливо куди, що ви там додасте. Переходимо, дивимося на нашому сайті, переходимо от сюди, заходимо, да, на майстерня ком юа, посилання під відео. Переходимо в генератор Q R-кодів, бачимо таку сторінку. Обов'язково заходимо і реєструємо особистий кабінет, бо ви не зможете відстежувати. Ну, ви створите Q R-код, роздрукуєте його, і потім, ну, і ми взагалі через три місяці на Q R-коди незареєстрованих користувачів просто видаляємо. Бо ви не зможете їм користуватися якби нормально. Вам обов'язково треба зареєструватися. Ну і тут ми пишемо, да, наприклад, тест один. Там я один Q R-код оцей зробив, щоб ви зрозуміли, як там посилання працює. Змінюємо колір, наприклад, цей буде в нас червоний, щоб відрізняти. Можете додати сюди логотип, я нічого додавати не буду. Логотип стане ось отут, в центрі, маленький такий. Так, вибираємо тип Q R-коду посилання, тут є ще Wi-Fi, текст, можна, текст можна просто прописати якийсь там вашу картку. Ну, най, це цільовий U R L. Наприклад, вставляємо, да, на YouTube канал наш. Це студія. Де він тут? Мій канал. Вставляємо посилання, посилання на мій канал і згенерувати Q R-код. Бачимо, наш Q R-код вже згенерувався. Це посилання, на яке веде Q R-код, це посилання на статистику. До речі, будете собі сайт робити, не, не робіть доменне ім'я кириліці, бо взагалі виглядає майстерня ком юа, а браузери його кодують отак от. Переглянемо статистику, тут нуль сканувань, бо ми його тільки створили. Заходимо в особистий кабінет, переходимо тут в мої Q R-коди.
Е, Це вже тут був, е, для наглядності я створив Q R-код. І е, це тест, який ми зробили. Сканувань нуль, дата створення сімнадцять сорок п'ять. Е, Це я видалю, що ми тільки що створили, він мені наразі не потрібен. І щоб ви знали, як видаляється. Все з особистого кабінету ми видалили. А ось Q R-код, це оцей, що в мене на столі, я його сканував і дивимося, переходимо в статистику, деталі сканування. десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. ай пі-адреса навіть показується, де було сканування. Потім ще ми будемо додавати сюди місто, щоб було наглядно. І ця інформація буде вбиратися, ну, можливо, і ні, це з якого пристрою було вхід до, коротше, було сканування. Це посилання на відстеження, я ж казав, а це, це, ви можете змінити, дайте ж я мої Q R-коди, натиснути «Редагувати». І ось ви можете назву його змінити, тип його змінити і змінити посилання. Тут було на YouTube канал, ви можете потім на Instagram переробити, колір його поміняти, логотип додати. Ну, логотип ні, а ні, можна, можна додавати. Якби дуже-дуже корисний інструмент і халявний. Ми надаємо користуватися їм безкоштовно на нашому сайті. А так, вообще, щоб ви розуміли, динамічний Q R-код, ми там аналізували трошки ринок, від п'ятисот до семисот гривень обслуговування динамічних Q R-кодів на сайтах конкурентів, якби в місяць, в місяць, це в місяць. Ну, тут ви в нас можете, це ми робимо для своїх дилерів, щоб було їм якби ще один інструмент для відстеження їхніх брошурок і всякого такого. З вас лайк, посилання, переходимо, читаємо на, про нас на майстерні, підписуємося на наші соціальні мережі, слідкуємо і е, додаємося, якщо ви в будівельній сфері, вікна, двері, москітні сітки, це все ви можете в нас купляти, продавати на свої об'єкти, але ви хочете, або ви хочете де, там, почати свій бізнес, будь ласка, починаємо з нами. Всі консультації, все в нас на сайтах є, додається, і, під, і на, і на наших каналах дивимося. Лайк, підписка.